Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ось так як я показував, я встиг про цього пройтися культиваторною лапою, потім через два дні пройшовся е, польським підгортачем своїм е, мотофрезою Д Т З чотириста сімдесят і, як ви бачите, встиг. О. Встиг підгорнути, бо тоді б терикони зовсім би розмило. А так воно все гарно пішло вверх. І головне, що терикони не розмило. Ну от, от саме цим підгортачем, як ви бачите, я його ще й не вимив, але бистренько треба спішив, поставив в гараж. І ось це мій Д Т З, і ним я підгорнув. Ну от, як ви бачите, це вже стоять на приколі обидві мої сажалки. О, я дітям садив трошки пізніше, ніж собі. І вже я налаштував свого моторсіча, поставив отакі його підгортачі, відрегулював. Тут то прийшлося погратися, бо я ще, ну, такими підгортачами не працював. Швидше всього, не так, як не працював, працював років десять з лишнім назад. Я позичив в товариша на, на сто п'ятку свою. І, ну, доволі неприємні спогади про те підгортання тими плужками. Мало, тепер би я, може б, їх відрегулював би і все, але тоді щось було страшне, я був недосвідчений і мені вони не сподобались. Після того я перейшов на дискові підгортачі. Так от, я усе налаштував, мав дітям їхати підго-, підгортати, але, як ви бачите, дощі. То тим часом я вирішив зробити другу річ. Як ви бачите, о, я знову повернувся до дискових підгортачів. Ну, от подобаються вони мені. Ну, ну, перевірив я на моторсічові ті плужки, як вони, але все-таки я, поки йдуть дощі, може вдасться мені зробити дискові підгортачі. А дискові підгортачі робити, ну, дуже просто. Як ви бачите, ось ми маємо дві стійки, лапи культиваторні. Головне, що? Щоб вони отак були рівні, як ви бачите, один точно напроти іншого. І так, між, між ними однаковий кут. Ну, ну тут може бути чуть-чуть маленька різниця, але в межах е, е, викон... е, це в межах нормального. Чуть-чуть є. Ой, це все під час роботи підрегулюється. Далі. З лапами культиваторними все зрозуміло. Зараз я вам поставлю, покажу, щоб ви бачили. О, на двісті вісімдесят лапи. О, ну, при бажанні їх можна буде обрізати. Я так думаю, це не проблема. Маємо диски. Я в свій час, мені вдалося достати цих два диски. Хочу показати, що вони мені дуже сподобалися. Як ви бачите, дивіться. Стійки, ось о, ідеально співпадають. Раз. Крім того, і ось я прокручую. О, і обидва диски, ну, приварені корпуса ідеально, зовсім не кидає. Я раніше не звертав уваги, ну там трошки диски кидають, то ролі не грає. Але що вийшло? Коли я ставив чистики, і вони починають виляти, все, то дуже незручно. Але досталися вони мені з такими ось стоєчками. І ж, ну, це п'ятнадцята труба. двадцять два, двадцять один з половиною, грубо говоря, двадцять два міліметри стійки. Ну, виникли, ну, трошки, я так думаю, що тонкувате буде. Прийшов до якого висновку. От тут теж я щось робив. І от залишилися в мене такі ось заготовки. Вже готові, все. Я їх від чогось відрізав, не знаю від чого, але є. Є такі заготовки дві. О, є труби. Спочатку я так думав обрізати ці стойки, приварити ці труби, все буде нормально. Але щось мене беруть, бере великий сумнів, чи зможу я приварити точно ці дві стійки під таким же самим однаковим кутом. Вийшов з положення. Знайшов ось цю трубу. Бачите? О. Труба вона трошки гержава. Обріжу отакі кусочки, може довші. Ну, факт тому, що ця труба плотненько-плотненько находить на цю. Тобто можна отако обрізати, одіти цю трубу, цю трубу одінеться, її отако з краю підпиляти, щоб вона зайшла аж сюди, до, до оськи, і приваритися, щоб воно потужніше було. А далі, чому ці, саме ця труба? А ця труба в нас вже заходить в ту. І я так надіюсь, о, і вона доволі хорошо заходить і не шатається. Чому ця вся хімія? А для того, щоб Оці кути нахилу не змінилися. Тобто це повинно бути, дві сторони повинні бути симетричні. Якщо тільки десь щось неправильно зробиш, нема, не буде симетрії, буде тягнути в сторону. Ну, з цим зрозуміло, це все зробиться, це все, це я вже так продумав. Ну, ну, виникає в мене сумнів, що ці стійки витримають. Далі. Ну, як ви бачите, культиваторні лапи. Ось, беремо окремо одну. О. Все. Тут, ну, якщо звернути увагу, ось такі вони стойки були, отакої висоти, о, отакої, о. Короткі. Я взяв, в мене були пластини, ну не пластини, метал був семиміліметровий. О, дві пластини зварив докупи, получилося чотирнадцять міліметрів. Короче, вся стойка чотирнадцять міліметрів. Ну і відповідно, як ви бачите, на обох нарізав різьбу. Далі. Ой. В своїх запа- загашниках, в запасах ось такий кутничок в мене є. О, ще трошки залишилося, це вже останній. Для чого це воно? Ну, як ми дивимось, бачимо ось така штука. Що ми ним робимо? Ну от, я скрутив. Якщо ви уважно подивитеся, отак. О, бачите? От, відпущу. От тут трошки знизу вибраний паз. О. А це з цієї сторони покажу. Що тут має бути? Бачите? Якщо я буду крутити, ну, відповідно, це кріплення буде нога здвигати вперед або назад. Що воно має бути? Для чого? Дуже важно. Ой, бля. Падає. О. Коли це все буде виставлятися, оці стійки повинні бути точно по площині. У мене оцей стіл метр вісімдесят на два металевий, чотири сантиметри, вон, дивіться, дивіться, яка толщина. О, бачите, о. чотири сантиметри толщина. І я на ньому все своє навісне, коли роблю, я на ньому перевіряю, щоб по площині воно все стояло рівно. Значить, що? Коли воно виставиться, я зможу Відповідно, як захочу, міняти кут нахилу. О, з цим все зрозуміло. Так, далі переходимо. Все дуже просто. Ось. О. Знайшов я п'ятдесятий уголок. Як ви бачите, коли зварую, то то сорок, виходить сорок, а, всеред... а по довжині сорок п'ять. Для чого це? Як ви бачите, оце тут має приваруватися. Отак. Далі маємо що? Я купив таку трубу. О. чотири міліметри стінка, гарна труба, все. Два куска я взяв е, по вісімдесят сантиметрів. Бачите, як ходить. О. По вісімдесят сантиметрів два куска і, ну ось. Це, ну, один чуть довший, так вже було, то вже мені врізали два по вісімдесят, а це все осталося. Ну, е, то там треба буде менше, але по, по, як мінімум потрібно дві е, поперечки. Ось, як ви бачите, ось тут є зазорчик. О. І отак воно зажметься. І все. Тут з цієї сторони привариться, лапи культиваторні приваряться, або ж, коли я буду ставити диски, о, отак приваряться оці пластини. Ну, я ще не знаю, вони можуть стояти і спереді, і так само, якщо це буде передня часть задньої частини, то ролі не грає, то буде потім. Я хочу зробити спочатку лапи закріпити, щоб вони в мене стояли, окремо диски, тоді, потім погратися з висотою, соєдинити і відстані між цією, тут ще ж одна має бути поперечка. О, як ви бачите, це все дуже просто. п'ятдесятий кутничок, сверляться отвори, нарізається різьба. Ну, для прикладу, можна, щоб, якщо не гратися з нарізанням різьби, можна просто посверлити отвори, от, допустим, посверлити отвори на десять, вставити болта, закрутити, зажати гайкою і гайку сюди приварити. А так, ну, я вирішив зекономити на гайках. Тіло, нагрузка тут невелика, тіло теоретично на цю різьбу хватить, ще тільки добавлю одну гайку. Получається вісім гайок. А так би, якби я їх приварював, прийшлось би ставити шістнадцять. Ось таким способом буде. Е, як, якщо використовувати тонкостінну е, профіль сорок на сорок, там скільки там, два міліметри, по-моєму, стінка, тоді в цьому місці е, я практикую, якщо тонша труба, практикую вставляти металеву пластину на всю довжину. Коли прижимаємо болтами, тоді в нас металева плита е, Е, по- верніше, металева пластина не прогинається. Ну, все, бачите, гайку поставив. Це. Ну, які болти зібрав, такі є. О, ось так воно буде контритися. Ну, я бачив, ставлять по одному болтові. Ну, я так думаю, що на цьому економити не треба. Два болти — це саме надійне кріплення, і воно буде стояти. О, а тепер, відповідно, отакого, як ви. О! Ось так має оце все приваритися. О, тут кутничок рівний. О, тут теж кутничок є. Під кутник прикласти точно. Головне, щоб точно виставити, щоб е, не було наліво, направо, щоб воно не дивилося, щоб, щоб вони стояли добре. А далі все там, ну, оце все скрутити і далі елементарно просто зварюємо докупи, чіпляємо до мотоблока і йдемо підгортати. Так що все це робиться дуже просто. Будуть запитання? Пишіть, всім відповім. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Вам нічого не коштує підписатися, а мені буде приємно. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!